Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось уже лишається в нас якихось пару тижнів до Різдвяних свят. Наближається завершення календарного року. І церква цими останніми недільними читаннями, темами, які покладені в основу богослужінь останніх двох передріздвяних неділь, заохочує нас зазирнути у минуле, пригадати його. Бо передостання неділя перед Різдвом завжди неділя праотців, остання неділя отців. Отже, сьогодні згадуємо ми про всіх тих, хто прийшов у світ перед Ісусом Христом, хто належав до Його родоводу, у чию родину Він був посланий. Очевидно, що кожен із нас цей перелік співмірить із своєю власною родинною пам'яттю, якою короткою вона виглядає в нас порівняно з тими родовими книгами, цитування яких невдовзі наводитиметься на богослужіннях. Я радий, що принаймні пригадую розповіді про свого прапрадіда, але далі вже родинна пам'ять не сягає. І думаю, що мало хто із присутніх пригадає своїх предків, які жили ще у 19 столітті, а може й на початку 20-го. Родові книги, які мали бути оновлені у Вифлеємі під час перепису, що на нього йшли праведний Йосиф і пречиста Діва Марія, перелічували тих, хто належав до цих родин, до юдейських родин, починаючи із виходу з Єгипту. Юдеї пишалися цим. Вони раділи тим, що несуть у собі в своїй історії пам'ять про багато-багато поколінь, над якими простягалася ласка Творця. Але десь нещодавно я читав, що у родині Карла Маркса простежувалися рабини аж до, здається, 12 століття. Всі предки Карла Маркса були рабинами, за винятком батька.
І ось що вийшло з цього. Вийшов той, хто став автором безнастанно повторюваної у ХХ столітті фрази «Релігія – опіум для народу», і чиїм іменем навіть в наругу над вірою назвали сусідню з нами вулицю біля Благовіщенського собору, який тільки минулого року, а власне року, що минає, повернено було історичну назву. Отже, сама пам'ять про предків не рятує від фатальних непоправних помилок. Вона зобов'язує, вона кличе, але вона ще нічого не гарантує. І саме тому, зберігаючи цю пам'ять, зберігаючи пошану до історії, ми маємо насамперед відчувати відповідальність перед майбутнім. Бо ми з вами, як частинка історії, водночас і виступаємо творцями цього майбутнього. І голос, про який сьогодні сповіщає нам Євангеліє від Луки, він лунає до нас із майбутнього, бо звідти кличе до нас Спаситель, із майбутнього для нас Небесного Царства. Прийдіть усі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Він кличе нас не на страждання, не на муки, він кличе до радості. Але шлях до цієї радості пролягає через випробування, які ми маємо пройти. І цей поклик зобов'язує нас сміливо рушати вперед, озброєні досвідом минулого, пам'ятаючи про нашу з вами відповідальність. В ці дні багато точиться розмов про перенесення дати Різдва, і навіть вже поширюються чутки про те, що наша Верховна Рада нібито вже наприкінці прийняла закон про перенесення свята із 7 січня на 25 грудня. Ану, давайте подумаємо, якого дня у нас усіх Різдво? Та 25 грудня, немає іншого дня для Різдва, хіба що східні церкви, стародавні східні церкви, вірмени, копти, сирійці, ті відзначають Різдво в один день з Богоявленням, 6 січня. Інша річ, що ми керуємося старим традиційним юліанським календарем. І зовсім не тому, що він був нав'язаний нам із Росії. Це теж травма минулого, бо новий календар насаджувався наприкінці XVI століття силою.
І наші предки з вами сприйняли його як чужий, польський календар, і прийняття цього календаря розглядали як відступ від своєї традиції, поступку іншим, капітуляцію. І настільки сильною була ця сила протидії, що у нас, бачите, триває і сьогодні збереження старого стилю. Тоді, коли вже більшість православних церков, не говорячи про католицьку і протестантське визнання, перейшли на новий календарний стиль. Він справді більш точний, він відповідає точніше рухові сонця, але як зробити цей перехід так, щоб не руйнувати історичної пам'яті, не відмовлятися від спадщини праотців, щоб бути разом у цьому переході, а не здійснювати його поодинці. Мені трапилося наслухатися в Північній Америці розповідей про те, як відбувається, коли в сусідній парафії однієї тієї самої церкви, чи то православної церкви в Америці, чи греко-католицької церкви, відзначають в одному кінці місця Різдво 25 грудня за новим календарем, а в іншому за старим. Та навіть трапляється, що в одній церкві, в одній парафії частина людей святкує Різдво, як і англосакси довкола, за новим стилем, а частина за старим. І так цей перехід спричиняє такі внутрішні поділи. Вони не є трагічними. І обряд завжди вторинний. Це тільки спосіб нашої відповіді Творцеві, а не щось основне, фундаментальне в вірі. Але він важливий. І саме тому спокійно можна вести мову про те, що у майбутньому без насильства з будь-чийого боку, очевидно, що православні і греко-католики України зможуть домовитися між собою, щоб скоординовано перейти на новий календарний стиль. Бо не проблема в тому, щоб тільки Різдво відзначати за новим календарем, а як бути із великодніми святами, які пов'язують в собі і дотримання старого календаря і нового. Як бути із цілковитим зрушенням порядку наших календарних свят, того, до чого ми звикли. А ця звичка водночас також дещо небезпечна, бо спитайте зараз на вулиці будь-кого, коли ми відзначаємо Різдво, і всі скажуть 7 січня. Це в корені неправильно, бо для нас завжди, повторюю, Різдво лишається днем, яке Завершує рік, а не розпочинає 25 грудня. І свідомість цього повинна вкладатися в нашу загальну церковну або, кажучи іншим словом, еклезіальну свідомість. Саме тому і можемо говорити про те, що зміна календаря можлива, звичайно, але за умови високого освітнього рівня парафіян, відчуття відповідальності і, може, найголовніше, синхронної, злагодженої дії всіх церков східного обряду в Україні. І тоді зміна календарного стилю не буде сприйматися як якась революція чи загадкова реформа, а як неминучий крок у тому, щоб синхронізувати церковне життя у нашій країні із Болгарією, Сербією, грецькими країнами, із Вселенською церквою Матір, яка давно ще з 1923 року керується новим календарем. Це не є головна проблема, але треба думати і про те, чому і для чого поширювати ось ці чутки про те, що силою Верховна Рада хоче змінити наш внутрішній церковний устрій. Такого не буде, і церква в Україні сьогодні має силу для того, щоб захистити себе від зовнішніх втручань, зберегти свою ідентичність. Сьогодні початок дуже відповідального урочистого періоду. На цей період припадає Новий рік, який до того ж у нас так вдало цього року припадає на неділю. Наступне богослужіння в нас вже буде у 2007, недільне богослужіння в 2017 році. І це також ще один виклик для нас. Чи вміємо ми перетворити зустріч Нового року не на якусь чергову пиятику за столом, а на спокійне і радісне входження у новий відтинок нашого життя, входження із молитвою і надією, тим, чого найбільше бракує суспільству і чого чекає суспільство від церкви, того голосу надії, який лине до нас із минулого, від праотців, і в якому відлунює той завжди лункий голос із майбутнього, яким кличе нас до себе у вічність наш Творець і Спаситель, в Тройці єдиний Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!